Ранок тридцять першого липня став черговим чорним днем для столиці України. Росія вкотре продемонструвала своє справжнє обличчя, завдавши комбінованого ракетного удару по Києву. Внаслідок атаки зруйновано житловий будинок у Святошинському районі, постраждали десятки цивільних об'єктів у різних частинах міста, від шкіл до медзакладів, і під завалами наразі перебувають люди. Тим часом Дональд Трамп публічно загострює риторику не лише щодо Кремля, а й щодо його партнерів. Вже першого серпня набувають чинності жорсткі двадцятип'ятивідсоткові мита на індійський експорт до США. І це сигнал: нейтралітет або дружба з Росією можуть обернутися для країн світу політичними та економічними втратами. На тлі зниження впливу Москви на Заході дедалі гучніше лунають заяви про зміну режиму в самій Росії. Президент України Володимир Зеленський озвучив цю тезу на міжнародній конференції Хельсінкі п'ятдесят. Можна стверджувати, світ вступив у фазу стратегічного тиску на Кремль. Та чи усвідомлює це сам Путін? Що ж, сьогодні будемо говорити про перспективи, ризики та сценарії розвитку подій від ескалації до потенційного краху російського режиму. Друзі, мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, мої вітання. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог та політичний експерт. Вітаю вас.
Доброго дня.
Знаємо, що після того, як Трамп поставив ультиматум Путіну, Росія в ніч на тридцять перше липня завдала чергового удару по Україні. Вірніше, сьогодні під ранок російські терористи атакували Київ ракетами, дронами. До прикладу, у Святошинському районі столиці знищено цілий під'їзд житлового будинку. Під завалами люди. Де Ес Ен Ес продовжують ліквідовувати наслідки. Президент України Зеленський сказав, що внаслідок атаки Російської Федерації ракета влучила прямо у житловий будинок. До прикладу, у Солом'янському районі пошкоджені квартири в декількох будинках, також постраждали люди, горіли автівки, були пожежі і пошкодження на кількох локаціях нежитлової забудови. Голосіївський район, там є також пошкоджені будівлі, зокрема школи, дитячі садочки. У Шевченківському районі ударною хвилею вибило вікна в дитячому відділенні медзакладу. Всього загалом по Києву наслідки російської комбінованої атаки зафіксували на понад двадцяти семи локаціях. Голова ем ве ес Клименко каже, що атака була дуже підлою і спеціально прорахованою так, аби перевантажити систему пе пе о. І це говорив про це і Зеленський після того, як поспілкувався, і після підсумків доповіді Клименка. Станом на дванадцяту тридцять, за словами очільника ка ем ве а Тимура Ткаченка, у столиці виявили вісім тіл загиблих. Пане Тарасе, можемо констатувати правильно, що Путіну глибоко начхати на ультиматуми і на погрози Трампа. І тим більше не можемо говорити про якесь перемир'я восьмого серпня чи хоча б зміни, зміну політики і риторики з боку Кремля.
Е, ну, давайте. Ви повинні розуміти наступне, що ну, це було передбачувано, що Путін не збирається зупиняти. Ми з вами неодноразово говорили, що поки він буде при владі, він буде намагатися воювати. Е, і коли е, починаються всі ці історії е, з ультиматумом, ну вони ж працюють не так швидко, як хочеться українцям, ми повинні це розуміти. І звичайно, що буде багато ще таких історій, скоріш за все. Тут хочу сказати, ну я помітив зміну тактики росіян. Вони не тільки комбіновано нанесли, вони зробили перерву між шахедними атаками і почекали, поки люди повернуться в цей, в, в будинки. Там же ж була спочатку шахедна атака, а потім була перерва, потім полетіла балістика. Тому я вважаю, що слід бути обережним і розуміти, що можуть бути атаки, дивитися ну, до кінця, залишатися в укриттях і бути дуже обережним. А що стосується, що стосується ультиматуму Трампу, ну, ну не піде він на перемир'я, Путін. А там вони тиснуть на росіян по інших каналах, в тому числі через Китай, змушуючи Китай відмовитися від російської нафти і багато чого іншого. Тому тут трохи інша ситуація.
Хочу обговорити з вами ще й той момент, що Трамп запроваджує вторинні мита проти Індії. Йдеться про застосування двадцять п'ять відсотків тарифів до всього індійського експорту і рішення, про яке президент США заявив у своїй соцмережі Truth Social, набуде чинності вже у п'ятницю першого серпня. Пане Тарасе, чи означає це, що Трамп почав карати Росію і її друзів? І хто може бути, хто стане наступним після Індії?
Ну, там ширше в дійсності контекст. Вони принципово домовилися з європейцями про такі, знаєте, створення такого західного контуру фактично вільної торгівлі. Ну, плюс-мінус. Вони домовилися, що європейці будуть відмовлятися від російської нафти. А, є таке принципове питання, що європейці будуть закуповувати нафту. А вони зараз системно витискають, вони зараз системно витискають Китай, закривають всі лазівки, щоб Китай не, не здійснював реекспорт власних товарів.
Мгм.
А вони, а, а Індія, Індія, ну вона ж закуповувала російську нафту. А, ну, і вони, скоріш за все, вже зрозуміли, що Росія та Китай – це єдине ціле. І а, там ще інше питання виникло. Вони ж готуються до війни з Китаєм. А, і тому для них важливо, щоб у Китаї не було альтернативних джерел енергії, наприклад, по суходолу, які вони не контролюють, а воно ж все, все йшло по, по океану.
А Індія, там же ж питання Росії теж виникло, що індуси щось не дуже швидко відмовляються від російської нафти.
Угу.
Хоча до двадцять другого року вони ж закуповували саме аравійську нафту. А, і я думаю, що це був тиск на Індію, плюс пов'язаний тиск з товарообігом, в тому числі вони посилюють цю всю, а, всю цей тиск на країни, або ви з нами, або ви проти нас у майбутній війні проти Китаю. А, ну, збільшили військові бюджети, перебудовують армію. Тобто це в загальному контексті ми повинні розглядати всю ці історії. А, чи а, а зараз тиснуть на Китай? Зверніть увагу, Китай сказав, що у них є суверенне право купувати російську нафту. Ну, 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 да, зараз вони перекриють Індію, перекривають зараз Бразилію, щоб Росія не купувала а, нафту.
Так, говорю.
Я думаю, що взагалі зараз американці добирають, добиваються того, щоб Росія взагалі почала консервувати свої свердловини. Якщо вони почнуть сверду-, консервувати свої свердловини, вони їх потім не відновлять. Це фактично неможливо буде, тим більше вони знаходяться під санкціями. А, так що, ну, загально все рівно процеси йдуть, ну, в гарному для України контексті, а, тому що, ну, рух іде у, в такому ось напрямку. А, да, а далі все залежить від нас, від ударів по території Росії, по ударів по ен пе зе, по залізниці, тому що тривалість війни залежить виключно від України та мобілізації нашого народу.
Угу. Ну, в будь-якому разі ми бачимо, що позиції Путіна на міжнародній арені суттєво ослабли, погодьтеся. Трамп з однієї сторони висловлює йому жорсткі попередження, так само, як, до речі, і Медведєву, вводить торговельні мита проти Індії. Майбутня угода між Штатами та Європейським Союзом загрожує остаточно витіснити російський газ з європейського ринку. І, напевно, можна сказати, що це вже точка неповернення. До речі, The Telegraph, газета The Telegraph нещодавно зазначала про те, що у Путіна фактично вичерпався час. В той же час в цій ситуації президент Зеленський почав відкрито говорити про необхідність зміни режиму в Росії. Цю заяву він зробив під час конференції Хельсінкі п'ятдесят, яка проходила у Фінляндії з нагоди п'ятдесятиріччя підписання Гельсінських угод сімдесят п'ятого року. І фактично, напевно, зараз можна стверджувати, що у Путіна, по суті, залишилося лише три варіанти розвитку подій його дій. Це спробувати Китай втягнути у війну і перетворити її на глобальне протистояння. Ну, це, цей сценарій, напевно, виглядає малоймовірним, але про це поговоримо. Розпочати війну проти НАТО, роблячи ставку на слабкість Заходу, ну, але це, напевно, ризиковано, і продовжувати затяжну війну проти України власними силами, і, і це може призвести, напевно ж, до катастрофічних наслідків для самої Росії. Пане Тарасе, як ви вважаєте, який сценарій найбільш вірогідний?
Ну, глобальна війна вже йде. Вона просто не називається ще глобальна війна.
Мгм. Мгм.
Україна є вже частиною Третьої світової війни, яка вже почалася. Якраз перші два сценарії дуже ймовірні. Чому?
Мгм.
Тому що Китай в обмін на свою підтримку може а, вимагати від Росії демонстрації того, що вони відмовляються, посварилися з Заходом і атакували, наприклад, країни Європи. Тільки не так, як вони думають, там танками і все інше. Я говорю, досить простий, простий сценарій – це атака на цей, атака на Польщу, припустимо, шахедами. От триста шахедів кожного дня залітає і вирубає, припустимо, всю енергетику. От хаос в Польщі, далі хаос в Німеччині, істерики в Європейському Союзі, і це, ну, достатньо е, дієво може бути. І, і багато чого іншого. Тому ми повинні так от до, до цього ставитися. А те, що власними силами, ну, якщо Китай відмовиться купувати російську нафту, ну, це буде дуже важка історія для росіян, навіть для Росії. Як би там не говорив, знаєте, там Пєсков там що сказав, що ми адаптувалися до санкцій, на що йому Ліндсі Грем сказав, так ви до інших санкцій <laughs> адаптувалися, ми зараз змінимо правила гри. А так те, що робить Трамп, ну, дивіться, це його тактика перемовна. Коли він говорить, це, знаєте, це називається створення ситуації невизначеності для опонента. Опонент не знає, що ти будеш, що ти не знаєш, що, що ти будеш робити.
Робити.
А це, а це дуже неприємно для росіян.
Мгм.
А от яку зброю продали, так? А що буде далі? А далі дивіться, він оголосив ультиматум вісім-десять днів, а через два дні влетіло в цей, в, в, прилетіло Індії, наприклад, так? А Китай щось там говорить, що він не буде відмовлятися від російської <coughs> нафту. Ну, спробуйте, ризикніть. А китайці будуть думати, знаєте, а раптом буде щось погано, а може не будемо ризикувати, а європейці тиснуть. А це, знаєте, така маніпуляція страхом називається. Чому? Тому що і маніпуляція втратою. А, тому що вони починають рахувати, що вони втратять більше і швидше. А ось, і тому такі, такі сценарії всі можливі, але я не виключаю, що а, Росія або, наприклад, а, якісь башти Кремля можуть влаштувати атаку на Польщу для того, щоб втягнути Китай вже в протистояння з Європою, так? І це буде зовсім по-іншому виглядати. Але у будь-якому разі тут, ну, гарних сценаріїв для Росії я не бачу, тому що вони вже визнають, що економіка досить в поганому вже стані. Тому що, а це що не, <laughs> знаєте, у росіян завжди поганий місяць серпень. У них завжди щось відбувається. Дивіться, зараз що серпень не почався, а у росіян, ну, багато є питань, які їх стосуються, тому що а, і можуть і нафту та газ у них перекрити. Європа не буде купувати російську нафту та газ та багато чого іншого.
Е, так, про перемовини, друзі, закликаю вас зазирнути в опис під цим відео, яке ви зараз дивитеся, тому що в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами, з конкурентами, відпрацьовувати навички на реальних життєвих випадках, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціни, про умови роботи. І, звісно, як протидіяти маніпуляціям, як їх визначати, виявляти і як керувати емоціями. Тому що під, на, під час наших розмов Тарас неодноразово наголошував на тому, що все-таки людина – це емоційна істота і свої фінальні ті чи інші рішення приймає все-таки емоціями. Так, повертаючись до нашої розмови, ви щойно сказали про те, що е, в російській економіці вже є проблеми і дійсно російські помийки з посиланням на свої джерела в російському парламенті пишуть, що Росія готова до серйозної економічної кризи. Тобто, перше, фактично, вони визнали і визнають те, що ця криза вже розпочинається або ось-ось буде. Е, проте е, російські ЗМІ, звісно, що е, пишуть про те, що так, криза буде, але переживати і перейматися з цього приводу безглуздо. Йдеться, зокрема, про те, що восени можлива серйозна економічна криза і будуть певні проблеми із цінами, з рублем, іпотекою та іншими кредитами. Джерела в Центральному банку також підтверджують, що серйозна криза восени можлива, але якою саме вона буде, поки що там сказати не можуть. Проте на Росії переконують, що переважна більшість росіян розуміє, що головне зараз – їхня так звана перемога у протистоянні з усіма ворогами, а не добробут жителів. От, пане Тарасе, на вашу думку, чому замість того, аби взяти і визнати, що так, ми опинилися, скажу ввічливо, в надзвичайно...
П'ятій, п'ять, п'ятій точці, да, в то, ні, в те, в, в те місце, в те місце, куди Трамп попросить його цілувати всі інші країни.
Так, так, що замість того, щоб визнати так, ми в надзвичайно складному становищі, в поганому, Росія ні, ну вона все ще продовжує свою риторику щодо якоїсь там перемоги, з, до речі, з якимись незрозумілими ворогами.
Отак.
Ну, але не
А так це ні, ну це, це позиція Путіна, він її не поміняє, він її не поміняє. Це беззаперечно, тому що йому байдуже, що там відбувається. Він же діє за принципом, знаєте, в Радянському Союзі був такий анекдот, там, тато, виросли ціни на горілку, ти будеш менше пити, ні, синку, ти будеш менше їсти.
Ні, ми, угу.
От приблизно так, от, да, от так от приблизно вони, от так от приблизно вони і діють.
Ми менше їсть.
Там вигадується новояз, новояз. Наприклад, ну, всі вже сміються там про отрицательний рост і всі інше. У них є, є, є гарний термін. От у них зараз проблеми з врожаєм будуть. А вони гарний термін вигадали. Ми будемо збирати компактний урожай. Компактний урожай. <laughs> Таке там.
Угу.
Да. Так що, ну, починаються оця всі маніпуляції, але те, що вони визнають, що проблеми наростають, а якщо ще, дивіться, якщо, о, припустимо, Індія відмовляється від купівлі нафти, а це, це додатковий удар. А якщо Китай ще дотиснуть, він хоча б наполовину скоротить, це ще один додатковий удар. А Україна буде бити по залізниці для того, щоб зни-, щоб <coughs> її зупинити. Це ще один удар і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що такі от речі відбуваються, і ми повинні бачити цю ситуацію. Так що, ну так, звичайно, що вони будуть хорохоритись, розповідати, що нічого не відбувається. Але Україна повинна робити своє, нарощувати виробництво зброї і довбати по території Росії.
Угу. От ви сказали про те, що це путінська риторика, що він її не змінить, але е, якщо зайти в коментарі до цього допису про те, що так, буде е, криза в російській економіці, але переживати е, не варто, то більшість коментарів, це які пишуть російські е, жителі, м- давайте не будем паниковать, мы же знаем, что наша страна уже переживала не одно испытание и всегда выходила победителем. Санкциями нашу экономику сломить не удалось, хотя многие кричали, что мы сразу же, сразу же загнемся. Ну, тобто таких коментарів багато. І я веду до того, що це не лише путінська риторика, це не лише риторика Кремля, це риторика російського, російської жінки, російського чоловіка, російського народу.
Да, ну, Путіна підтримка є, та, вони впевнені.
І вони навіть це про те, що...
Так воно і є. Підтримка є, підтримка є у Путіна, ніхто це не заперечує, що воно існує.
Так.
А ось, і тому, звичайно, що воно і далі буде існувати саме в такому форматі, а що вони будуть, частина буде говорити.
Угу.
Ну, дивіться, ну, припустимо, пенсіонер. Там же, дивіться, там по, по, по вікових групах. А хто більше підтримує війну? Ну, пенсіонери, які ностальгують за Радянським Союзом, які точно не візьмуть на фронт. Ну, вони і так особливо небагато жили. Такі, в принципі, знаєте, не особливо у них там щось поміняється. А там молодь, яка там на щось там претендувала, у них якісь там а, були перспективи, це що, ну, вони по-іншому на це дивляться.
Да, і тому щира підтримка, я вас запевняю, до кінця Путіна, а поки йому там його з ним е, не повісять десь на Червоній площі, у нього буде підтримка. Так побудовано авторитарний режим. І він це чудово розуміє, він орієнтується на своє, на своє таке ядро. І далі воно буде продовжуватись беззаперечно, і ми повинні це, все це розуміти. Але чи буде воно а, насправді виливатися? Ну, наприклад, якщо Україна вдасться а, пере, переробити газо- та нафтопроводи, а, наприклад, Москви, припустимо, ну, для того, щоб забезпечити холод, припустимо, в Москві. А там же холодні все ж таки зими, це у нас південь, а там північ, так? А от з холодом ти не, не, поспе-, не посперечаєшся, тому що тут тобі боти, боти не допоможуть. Тобто слід шукати а, конкретні слабкі місця росіян і по них бити. Тоді, тоді багато чого може змінитися. Ну, рушійні сили, звичайно, будуть не ці боти, які там підтримують чи заперечують Путіна, а військові, які можуть розчаровані бути в результатах війни, а вони будуть розчаровані, тому, тому Путін не хоче зупиняти війну і багато чого іншого.
Мгм. Ну що, пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим бійцям. Як бачимо, що ворог не має на меті зупинитися, тому, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бережіть себе, спускайтеся в підземні укриття і все буде Україна. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі.